І в нас черговий поєдинок, черговий дружній такий спаринг з командою GAK Австрія. Температура, яка дозволяє сьогодні показати хорошу гру. Тож, розпочався у нас поєдинок. Давайте з складів команд перейдемо. Рух Львів, Дмитро Ледвій, номер 23, Ростислав Лях, 73, Віталій Рома, 93, Богдан Слюбик, 92. В початках взагалі там було кілька таких секцій, взагалі кілька команд в структурі, щось схоже на те, що от є в Барселоні, в Реалі. Лях показує швидше за все, що буде висока подача. Це навіть удар такий вийшов, так, загострюючий. Ой, тут зараз серія таких помилок від обох колективів. В кінцевому результаті Рух залишається з м'ячем. Климчук вже в штрафному майданчику, можна пробивати. Климчук пробиває, влучає зараз в стійку, але це стійка, яка притримує ворота. Не забувайте обов'язково підтримувати наших військових донатами. Зараз є величезна кількість важливих зборів. Підтримуйте і психологічно теж підтримуйте наших військових. Подача непогана зараз від Ляха. Ось вона подача до штрафного майданчику. Климчук назад, Фофана. І це навіть удар. Ледвій забирає м'яча. Тоді, звичайно ж, буде куди більше користі. Ось передача на Климчука. Виграє він цю боротьбу. Слюбик. Це його удар. Ну, це в руки Вегелю відверто не вийшов цей удар. Один з завершальних епізодів в першому таймі. Але тільки розіграли, і одразу ж накриває суперників. І в цей момент, друзі, чуємо свисток на перерву. Перші 45 хвилин минули, що і без замін. Ну, будемо дивитися вже під час поєдинку, що будемо спостерігати на когось з нових виконавців. І схоже на те, що справді у руху без замін, але ніби дав раду. Тим часом передача зараз на Климчука. Климчук пробиває і показує зараз Юрій, що була гра рукою, але арбітр продемонстрував, що аж ніяк.
Мурат Сатін, він в штрафному майданчику. Подача до воротарського майданчику. Тут Дідик добре грає. Я перепрошую, Роман добре грає. Далі Ледвій. Перший на м'ячі. Високі гравці РАФ, яким протистояти надзвичайно важко. Теж виклик такий для Климчука. Горін. Карабін. Хороший пас від нього. В штрафному майданчику. Горін. Простріл, удар, гол! Розіграли дуже класно зараз композицію, звичайно ж, комбінацію. Комбінація, композиція, і м'яч забиває Юрій Тлумак. Все дуже зроблено зараз як по нотах. Карабін відпасовує на Горіна. Горін в штрафному майданчику, в дотик, простріл. Простріл якраз на ногу Юрія Тлумака. Тлумак в дотик і 1-0. Бореться там зараз, як може, Сидік Фофана. Ось вона подача, і дуже гостро було зараз, тому що десь самого залишили центрального оборонця. Ще через центральних оборонців. Тут невдала передача. Друзі, в цей момент чуємо про свисток, який засвідчує завершення цього поєдинку, четвертого поєдинку на зборах у Словенії для команди «Рух Львів». «Рух Львів» сьогодні здобуває другу перемогу поспіль на зборах і подолали команду АК Ґрацер GAK з міста Ґрац з Австрії з рахунком 1-0. Єдиний м'яч забив Юрій Тлумак після передачі Олега Горіна. Вболівайте за свої улюблені команди, любіть футбол. Всіляких вам гараздів, до побачення.